Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення! Цього літнього вечора вітаємо вас на наших каналах у Ютубі і Фейсбуці. Дякуємо, що дивитеся нашу програму. У студії для вас сьогодні працюють Віра Вальчук
Та отець Тарас Жеплінський. Не забувайте ставити ваші вподобайки під цим випуском, а також діліться враженнями від ефіру у коментарях.
У програмі сьогодні поговоримо про свято Христа Чоловіколюбця, яке ми святкуватимемо завтра. Також більше дізнаємося про наших блаженних новомучеників Української греко-католицької церкви і, зокрема, про те, як нам молитися до них, як нам молитися до Бога за їх посередництвом.
А зараз давайте переглянемо дайджест новин і пригадаємо основні події, які відбулися в Українській греко-католицькій церкві протягом тижня.
Патріарший паломницький центр провів перший заїзд благодійного дитячого табору «Вільні діти». Відпочинок для молоді тривав з восьмого по вісімнадцяте червня у реколекційному домі отців чину Найсвятішого Ізбавителя. Табір організували для дітей із постійно обстрілюваних територій, а сьогодні частково затоплених із причини теракту на Каховській гідроелектростанції. Першу групу дітей зібрала Херсонська обласна адміністрація. Діти отримали не лише можливість відпочинку, але й духовної та психологічної реабілітації. У Чикаго поховали захисника України, який загинув на війні. На цвинтарі Святого Миколая поховали захисника України Михайла Яворського, громадянина США родом із Прикарпаття. Чоловік мав сорок два роки, з яких тридцять два прожив в Америці. Чин похорону звершив єпарх чиказький владика Венедикт Алексійчук у храмі Святого Йосифа у Чикаго. На початку повномасштабної війни двадцять шостого лютого Михайло приїхав в Україну, щоб захищати її. Загинув вночі двадцять п'ятого травня під час бою від ворожого снаряду, встигнувши врятувати життя кількох побратимів. У героя залишилася мама Марія, донечка Соломійка і дружина Оксана. Папа Франциск відправив до України гуманітарну допомогу постраждалим від руйнування Росією греблі Каховської гідроелектростанції. Кардинал Конрад Краєвський, префект дикастерії харитативного служіння, із доручення Святішого Отця доставив вантаж мийних засобів, підгузок і продуктів тривалого зберігання до гуманітарного пункту при соборі Святої Софії Української греко-католицької церкви в Римі. Звідти все поїде до Херсона на парафію Різдва Пресвятої Богородиці, при якій діє великий гуманітарний центр «Карітас Херсон». На Одещині освятили прихисток для найбільш вразливих внутрішньо переміщених осіб. Освятив і поблагословив приміщення у селі Ракулове Подільського району владика Михайло Бубній, екзарх Одеський. Приміщення облаштовано зусиллями благодійного фонду «Карітас Одеса» Української греко-католицької церкви. Шелтер може вмістити до п'ятдесяти людей, призначений для внутрішньо переміщених осіб, яким за шістдесят років. Мешканці прихистку проживають і харчуються безкоштовно. У приміщенні є богослужбова каплиця, кухня, їдальня та кімнати відпочинку.
Державний секретар США Ентоні Блінкен, міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі та державний секретар Міністерства закордонних справ України Олександр Баньков відвідали греко-католицький катедральний храм Пресвятої Родини в Лондоні. Гостей зустрів владика Кенет Новаківський, єпископ Української католицької єпархії Пресвятої Родини. Укрпошта видала поштову марку до двохсотп'ятдесятиріччя коронації Почаївської ікони Божої Матері. Це сталося на прохання чину отців святого Василія Великого. На поштовій марці представлено стилізоване зображення Пресвятої Богородиці з чудотворної ікони на тлі малюнка Почаївського храму і монастиря з історичної гравюри Федора Стрельбицького. Десять років єднаємо у серпні цього року суспільно-релігійний проєкт Української греко-католицької церкви «Живе телебачення» святкує перше десятиріччя. За цей час команді вдалося об'єднати у молитві понад двісті тисяч вірян Української греко-католицької церкви з усього світу та реалізувати десятки проєктів. З нагоди ювілею заплановано провести низку святкових подій, які неодмінно стануть незабутніми моментами як для глядачів живого телебачення, так і для самої команди. Тому слідкуйте за анонсами подій у соцмережах живого телебачення.
Таким був цей тиждень в житті Української греко-католицької церкви. Завтра, дорогі наші глядачі, як знаєте, ми святкуватимемо свято Христа Чоловіколюбця. Метою цього свята є допомогти нам краще збагнути глибину невичерпної Божої любові, повноту якої Христос проявив на хресті, коли віддав з любові до нас навіть своє життя. Бог Отець віддав на жертву свого Сина задля нашого відкуплення, а Бог Син Ісус Христос на хресті віддав найцінніше, що мав, своє життя задля нашого спасіння. В цьому святі ми покликані навчитися любити так, як Бог, навчитися любити Бога, навчитися любити наших ближніх, яких, які зустрічаємо у нашому житті, насамперед наших рідних, чоловіка, дружину, наших дітей, а також наших друзів і навіть ворогів, так як Бог навчив нас любити. Сьогодні ми бачимо сповнення тих слів, які говорить Христос: немає більшої любові, як той, хто життя своє віддає за друзів своїх. Сьогодні в Україні ми бачимо так багато прикладів втілення цих слів, особливо у наших захисниках, які, не вагаючись, віддають найцінніше, що мають, своє життя задля того, щоб захистити нас із вами, українців, які продовжують терпіти від несправедливої агресії північного сусіда. Тож вчимося любити так, як Господь вчить нас на власному прикладі.
Сьогодні головною темою нашої програми є пошанування блаженних новомучеників. двадцять сьомого червня Українська греко-католицька церква вшановує своїх ісповідників віри та мучеників, яких двадцять років тому беатифікував святий папа Іван Павло Другий під час свого візиту до Львова. Про це ми сьогодні поговоримо у студії із гостем, з отцем Павлом Локотем. Він є референтом у справах беатифікації і канонізації. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки!
Отче, на початку розмови розкажіть, хто ж такі блаженні новомученики?
Е, найперше говорити про сам титул блаженні е, вже говорить, що вони мають певну відзнаку і визнання на церковному рівні. Е, наші блаженні новомученики є прославлені у спосіб того, що вони пожертвували своїм власним життям заради того, щоб дотрим-, отриматися віри у Христа або залишитися вірні католицькій церкві. Мучеництво має дуже велику історію. Найперші святі у перші три століття нашого нового часу, після народження Христа, вони могли бути тільки визнані святими, коли вони віддали своє життя за віру в Христа. І, відповідно, вони могли тоді називатися мучениками. Вірніше, навіть слово мучеництво і святі вважалися, по суті, синонімами одного явища. В двадцятому столітті наша церква зазнала дуже великих переслідувань, особливо стосувалися нашого духовенства і не тільки духовенства. І коли ми зможемо зібрати свідчення того, що вони дійсно віддали своє життя за віру, вони, пройшовши певні процеси, можуть визнані бути блаженними або і святими.
Угу. А чому синод єпископів нашої Української греко-католицької церкви закликає до їх популяризації?
Справа в тім, що коли ми дивимося на наш церковний календар, а кожен день є присвячений якомусь святому, ми дуже багато бачимо імен, навіть часто трохи смішних імен, нам незнайомих, не з нашого народу і культури. І це є включені ті святі з усього нашого християнського життя, з цілої нашої історії. Але попри те, ми мусимо розуміти, що ми маємо багато і своїх достойних людей, блаженних, мучеників і сповідників, які мають, мали би мати місце і навіть у нашому церковному календарі, і у нашій традиції почитання тих людей. Адже почитання святих чи блаженних в першу чергу нас змушує до того, щоб наслідувати їхній приклад стійкості, їхній приклад віри, їхній досвід молитви. І це повинно популяризуватися, оскільки це є також наша традиція церкви. Їх потрібно популяризувати, а також дуже важливо є збільшувати популярність їх у тому значенні, що нам потрібно більше молитов заступництвом цих блаженних, щоб ми могли вимолити ласку від Бога оздоровлення якогось чуда, щоб ми могли довести ті процеси беатифікації і канонізації до їх цілі, тобто до проголошення їх святих.
А от, власне, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за процеси, що таке беатифікація і канонізація?
Щоби бути більш зрозумілим для звичайного народу, ми мусимо розуміти, що у католицькій церкві процес проголошення святих, або так може по-простішому запитати себе, звідки ж беруться ті святі і їхнє визнання, воно проходить у спосіб судового процесу. По своїй суті це є судовий процес, в якому ми збираємо всі свідчення, докази, всі підтвердження мучеництва, для приклад, або в інший спосіб свідчення і докази гідності, святості життя того чи іншого слуги народу. Даний процес передбачає те, що ми будемо збирати не тільки свідчення, що підтверджують їхню мучеництво або гідність життя, але також і те, що може заперечити їхню мучеництво або гідність святості життя, щоби могти це спростувати. І, власне, це є досить складний процес, який спершу триває на е, єпархіальній стадії, де е, збираються, власне, всі дані. По завершенню збору усіх даних е, передається справа на е, римську стадію, де відповідний е, конгрегація у справах святих е, проголошує, досліджує, знову ж таки, перевіряє все, що ми зібрали, і має компетенцію оголосити це е, підтвердженням або спростуванням мучеництва чи святості гідності даної особи, тобто Слуги Божого. Тому цей процес є досить складний, досить іноді тривалим, може навіть відбуватися, що десятиліттями тривають ці процеси, але основою даних процесів і підставою для початку проведення даних процесів є, є слава святості або слава мучеництва цієї особи. Тому що якщо є слава мучеництва, є підтверджуючі факти цього, потрібно або і варто починати даний процес і спробувати довести мучеництво або святість, щоб це стало відомо і всім, і стало добрим прикладом для майбутніх християн і поколінь нашої церкви.
А яким чином ми можемо правильно пошановувати блаженних новомучеників?
Тут якоїсь конкретної поради не буде, але в першу чергу ми мусимо розуміти, що почитання святого – це не, ніколи не є молитва до святого, бо ми, християни, молимося тільки до Бога, до Отця і Сина і Святого Духа. А почитання святого – це є, е, в першу чергу, брати з нього приклад, навчатися з його досвіду віри, з досвіду молитви.
І молитися за заступництво даного святого для отримання навіть якоїсь ласки, чуда, оздоровлення чи якого іншого чуда. Е, тут досить важливо є розуміти ціль навіть звернення нашого синоду для того, щоби ми популяризували даних святих. І навіть, можливо, з такого своєї, свого переконання особисто я би радив, що якщо хтось має тверду віру у святості або у мучеництві якогось слуги Божого, навіть засвідчити перед кимось те, що він молиться, наприклад, за якесь оздоровлення, чи за якесь чудо, чи за ласку, яку може дати Господь за посередництвом того святого, і засвідчити це перед кимось, що я присвячую свою молитву е, Господу і за заступництвом того чи іншого слуги Божого старатимусь отримати цю ласку. І якщо будуть такі свідчення, будуть такі підтвердження даної молитви, е, і людина, отримавши таку ласку, це може стати одною із важливих аргументів для проголошення даної особи святим.
Угу.
І це є дуже важливо. Тому молитва, почитання, приклад і е, старання довести усьому люду, що даний слуга чи слугиня Божа, яка має вже в даному випадку, вже якщо ми говоримо про новомучеників блаженних, то це може стати дуже корисним для проголошення даної особи святих, доведення того процесу, по суті, до його логічного завершення.
Дякуємо дуже, отче, за такі докладні роз'яснення, за важливі. Е, нагадуємо, що у нас у студії був отець Павло Локоть, а також ми напередодні поспілкувалися із отцем Полікарпом Марцелюком із чину святого Василія Великого. Він є головою місії Постуляційний центр беатифікації, канонізації святих У Г К Ц. Він нам розповів, як правильно молитися за посередництвом блаженних новомучеників, тому увага на екран.
Кров мучеників є джерело свободи церкви, і цю свободу, яку ми зараз повинні також на полі бою відстоювати, і тої стійкості, цієї витривалості ми, властиво, можемо як ніколи просити саме в них, адже вони цю стійкість засвідчили своїм мучеництвом. Заохочую всіх у ці дні, коли буде зараз річниця проголошення блаженних новомучеників, також звертати свої молитви, особливо за наших воїнів, за тих людей, які постраждали від війни і тут зараз пройшли через ці, ці випробування окупації, які побували в полоні, щоб свої молитви усильно до Господа підносити. І також свідчення, якщо би ми також віримо, що Господь Бог може за їхнім посередництвом дати ласки, адже казав також митрополит Шептицький, мученики – джерело свободи церкви і джерело чудотворної сили.
В католицькій церкві блаженний – це є святий. Для місцевої локальної церкви, для його проголошення святим потрібно визнання чуда. І тоді Святіший Отець його канонізує, проголосить святим для цілої католицької церкви. Отож, в цей час випробувань просімо їхнього заступництва і складаємо свідчення про отримання ласки, якщо е, такі ми бачимо, що в поважній хворобі, в якійсь тяжкій ситуації ми отримали цей дар і ласку зцілення, де людина оздоровилася цілковито, де ця хвороба не повертається в її житті. І такі свідчення складаємо нашим священникам, які їх прокомунікують єпископу, і можна буде подати, можливо, таке, якщо буде підтверджено теж медичною документацією, тобто це оздоровлення, до конгрегації святих. І Святіший Отець, я думаю, що зробить цей подарунок, визнає їх, наших блаженних, святими, а це чудо за їхнім посередництвом буде тим кроком до проголошення їх святими в цілій католицькій церкві. Молитви до наших блаженних новомучеників ви можете знайти на блозі місії постуляції в інтернеті, а також ми видали випробування як золото в горнилі, вже четверту книжку у серії, де є також кожне життє завершується молитвою і іконою нашого блаженного новомученика, а також мученики джерело свободи церкви як набір ікон ми також видали, де коротке життя і їхні ікони, це є такий збірник ікон, які ви можете також брати і ділитися, коротко пізнавати приклад їхнього життя і просити їхнього заступництва і витривалості.
У продовження теми великих постатей Української греко-католицької церкви пропонуємо вам, наші глядачі, ще одну е, програму із рубрики «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогоднішню програму для вас підготував історик церкви Юрій Скіра. Увага на екран!
Вітаю телеглядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогоднішня наша програма буде про переховування євреїв під час Голокосту монахами Студійського уставу на взуттєвій фабриці «Солід» у Львові. У попередній нашій передачі ми говорили про переховування на Святоюрській горі. А зараз розглянемо спільний проект монастирів священномученика Йосафата та Святоіванівської лаври щодо порятунку людей.
Це буде приклад групового порятунку. До слова, його було організувати значно важче, ніж індивідуальний, адже загроза полягала у створенні складної системи конспірації, яка включала у себе організацію непомітного передавання харчів, купівля яких і переправлення вже викликала підозру у постійно голодному Львові. Небезпеки, у свою чергу, полягали в обшуках, які організовувала німецька окупаційна влада, та доноси сусідів. Студитам разом з єврейськими родинами вдалося пережити всі ці небезпеки і на кожному етапі переховування знаходити шляхи вирішення проблем. Місцем, де відбувалися зазначені події, була взуттєва фабрика «Солід», яка була на тодішній вулиці Трибунальській, шістнадцять, тепер вулиця Шевська. Однією з ключових фігур цього процесу був єромонах Йоанн Петерс. Це був німець, який у тисяча дев'ятсот тридцятих роках став монахом студійського уставу, був висвячений митрополитом Андреєм на священника. У тисяча дев'ятсот сорок першому році він повернувся до Львова і, не виявляючи, хто він є насправді, місцевій німецькій владі, розпочав за дорученням митрополита підприємницьку діяльність. Наприкінці осені тисяча дев'ятсот сорок першого року він заснував взуттєву фабрику «Солід». На цій фабриці працювали як монахи студійського уставу, так і світські люди. Ієромонах Йоанн Петерс домігся одержання патенту для постачання взуття вермахту. Також він забезпечив регулярне постачання на фабрику шкіри, яка в умовах війни була великим дефіцитом. Окремою групою робітників були євреї-шевці щойно організованого наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року гетто. Ці люди щодня приходили зранку на фабрику «Солід» і ввечері поверталися назад у гетто. Це були висококваліфіковані спеціалісти. Шевці з одного шматка шкіри мали вирізати сім пар чобіт. Вони ж вміли вирізати вісім, а деколи й дев'ять. Надлишок студити таємно виносили під плащами до монастиря священномученика Йосафата. Серпнева акція тисяча дев'ятсот сорок другого року стала вихідним пунктом у порятунку єврейських шевців та їх прибулих родин у підвалах взуттєвої фабрики «Солід». Студити прийняли рішення врятувати своїх працівників. Директор фабрики єромонах Йоанн Петерс дозволив монахам розпочати цю небезпечну акцію порятунку в стінах його підприємства. Організаційну складову роботи з євреями на Соліді взяли на себе двоє осіб – брат Лазар Шиян і брат Теодозій Цибрівський. Новоприбулих членів родин шевців монахи тримали у підвалах. Вдень люди тихо сиділи там, поки у майстернях працювали робітники, а ввечері виходили з укриття і цілу ніч виготовляли взуття. Таку велику кількість людей не могли врятувати лише двоє чоловіків, які до того ж були задіяних в інших ініціативах їхнього архімандрита. Для успішної реалізації цього задуму потрібна була допомога. І така допомога прийшла від довірених мирян греко-католицької церкви. Було сформовано групу жінок, завданням яких було приготування їжі для перехованих студитами євреїв. Вони були поділені по днях, і кожна варила на визначений день свій, свої страви. Цей, цей був пункт зустрічі, де це все передавали монахи, ті брали і несли це до підвалів фабрики. Продовжуючи тему переховування євреїв у взуттєвій фабриці «Солід», варто звернути увагу, що вся діяльність, пов'язана з нею, перебувала в площині смертельної небезпеки. Фабрика була в центрі міста, за декілька метрів від площі ринок, і була під постійною увагою як органів влади, так і простих мешканців. Небезпеки були як всередині фабрики, так і назовні. До перших належали робітники, наприклад, ненадійність секретаря, який походив з фольксдойчів, і через нього студити перебували у напрузі страху. До зовнішніх небезпек належали часті обшуки Ес Де і особливо критичний момент – донос сусідів про переховування євреїв у підвалах фабрики. Проте найбільш небезпечний випадок був пов'язаний з неочікуваним арештом восени тисяча дев'ятсот сорок другого року директора фабрики ієромонаха Йоанна Петерса. Взуттєву фабрику було конфісковано і опечатано. Але, заплативши хабар німецькому чиновнику, фабрику вдалося повернути Львівській архієпархії. Після цього студити відмовилися переховувати на цьому об'єкті велику кількість людей. В тисяча дев'ятсот сорок третьому сорок четвертих роках на фабриці переховувалася родина Фінк. Троє працівників Соліду у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках отримали звання праведника народів світу. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.
Дізнавшись про деякі факти з історії нашої церкви, ми також продовжуємо дізнаватися і про храм, про Божий дім, де нас завжди чекає люблячий Господь. Тому до вашої уваги постійна рубрика «Додому».
Слава Ісусу Христу! З вами отець Петро Жук, в ефірі Живого телебачення, програма з назвою «Додому». Сьогодні в програмі ми з вами поговоримо про оздоблення храму. Увесь храм розписують фресками чи мозаїками із зображенням події історії спасіння та святих. На центральному куполі переважно розміщується образ Христа Вседержителя. Розміщення цього образу в центральному храмі означає, що Вседержитель неба і землі є водночас і головою церкви, тіла Христового. На куполі також зображають ангелів, а на чотирьох е, зводах куполу, що з'єднується купол із навою, чотирьох євангелистів, які звістили цілому світові Христову благовість. На стінах храму зображають події та осіб з історії спасіння. На північній і південних стінах пишуть ікони господських та богородичних свят або ж страсті Христові, чи то події з життя відомих святих. Нижче зображають постаті мучеників, також і сповідників, преподобних, безсріблеників. Зображені постаті святих вказують, що церква земна і церква небесна поєднуються в одній літургійній молитві. Святі, подвижники та вірні в храмі разом престоять перед ликом Всевишнього Бога. На східній стіні храму, в святилищі, розміщують переважно ікону храму, а також дуже часто зображають ікону причастя апостолів. По обидва боки святилища зазвичай зображають постаті святителів, зокрема творців божественних літургій святого Василія Великого та Івана Золотоустого. На західній стіні храму зображають Успіння Пресвятої Богородиці або ікону Страшного суду. Ці ікони при виході з храму нагадують про кінець нашого життя, на зразок блаженного Успіння Пресвятої Богородиці, коли все віддаємо в руки Божі, та готовність дати звіт перед Богом за своє власне життя. У притворі храму розміщується ікона або розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. Кожен елемент розпису, кожен образ історії спасіння нагадує нам про величну дію Бога у житті кожної людини.
До речі, про храм. Як пригадуємо, уже кілька останніх тижнів цього року Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві відзначає своє перше десятиріччя з моменту освячення у дві тисячі тринадцятому році. Продовжуємо розповідати цікаві факти про головну святиню нашої церкви. І сьогодні хочемо розповісти вам про циголки. Пожертвою для будівництва Патріаршого собору у Києві були так звані циголки. Це такі паперові невеличкі подяки-грамоти номіналом десять, п'ятдесят, сто, п'ятсот або ж тисячу гривень, придбавши які жертводавець міг вносити свій вклад у будівництво головної святині нашої церкви.
За допомогою таких цеголок було зібрано близько десяти мільйонів гривень. І відтак кожного, хто долучився до зведення цього храму, згадують у молитвах.
На завершення нашої сьогоднішньої програми маємо ще для вас гарне оголошення. двадцять шостого червня відбудеться всеукраїнська проща до Страдчу. Вона буде присвячена пам'яті страдецьких новомучеників, про яких ми, зрештою, говорили у сьогоднішній програмі, отця Миколи Конрада і дяка Володимира Прийми, а також Дню мирянина. Архієрейську божественну літургію в межах прощі очолить отець і глава нашої церкви Блаженніший Святослав. Літургію у прямому ефірі транслюватиме живе телебачення. Запрошуємо вас взяти участь у цій прощі. Приїдьте фізично до Страдчу, щоб зустрітися із главою нашої церкви, з паломниками, які прибудуть сюди до, до Страдчу з різних куточків України. Хто не матиме змоги прибути до Страдчу, моліться із нами онлайн.
А на цьому наш ефір завершується. Дякуємо, дорогі глядачі, що були сьогодні разом з нами. Для вас у студії працювали отець Тарас Жеплінський.
Та Віра Вальчук. Пригадуємо також, що на ютуб-каналі Живого телебачення ви знайдете ще багато цікавого, пізнавального і духовно збагачуючого контенту. Пізнавайте мудрість церкви разом з нами.